Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще п'ятьох захисників. На Рівненщині жінка власноруч втопила двох своїх дітей. Вагнерівці поступово залишають Білорусь. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо новини Волинської області. Маємо ще сумні звістки з фронту. Офіційно підтвердили загибель Романа Дудара, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, із села Любохини, який вважався безвісти зниклим. Про це повідомили у Довичинській громаді. Загинув герой тринадцятого червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Берестеве Бахмутського району Донецької області. На жаль, на війні з росіянами також загинув і тридцятиоднорічний Роман Гіренко. За інформацією поліції Волині, Роман понад п'ять років ніс службу в поліції Волині на різних посадах, а потім працював в інших установах, а після повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Роман Гіренко загинув двадцять третього серпня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Без батька лишилось двоє малолітніх дітей. Від рук російських окупантів також загинув боєць із підрозділу «Гонор» Михайло Сакір. Герой був родом з Луцька. За інформацією прес-служби підрозділу, Михайло Сакір загинув дев'ятнадцятого липня у стрілковому бою під час виконання бойового завдання. Окрім того, також повідомили про смерть сорокавосьмирічного старшого сержанта Ігоря Кальчика із села Заруччі Любешівської громади. Воїн помер двадцять четвертого серпня внаслідок тяжкого поранення, отриманого тринадцятого серпня у Донецькій області. Ще одна сумна звістка сколихнула Зимнівську громаду. двадцятидворічний старший солдат Валентин Литвинчук із села Яковичі загинув за нез'ясованих обставин у місті Запоріжжя. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Горохівській громаді тримісячна дитина отруїлася водою з криниці, в якій виявлені нітрати. Про це повідомляє Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Батьки немовляти, використовуючи криничну воду для приготування їжі та пиття. Дитина споживала її впродовж двох тижнів. Маля у стані середньої тяжкості госпіталізували, йдеться у повідомленні. За фактом отруєння дитини було проведено дослідження води з цієї криниці. За його результатами у зразках питної води виявлено перевищення вмісту нітратів у понад чотири рази. У Луцьку викрили шахраїв-гастролерів, які видурювали гроші у продавців. Як повідомили у поліції, двоє осіб діяли спільно. Спершу жінка заходила до магазину чи кафе, розмовляла з продавцями, просила якийсь товар і показувала гроші, аби розплатитись за нього. Тим часом невідомий чоловік поруч відволікав увагу продавців. Коли ж вони знову починали спілкуватись з жінкою, то висловлювала претензії, щоб їй дали решту, мовляв, щойно ж вона розплатилася за товар. Розгублені продавці видавали решту по кілька сотень гривень за раз. Правоохоронці встановили особу шахраїв: двадцятип'ятирічний чоловік з Сумської області, його двадцятитрирічна спільниця з Полтавщини. Поліцейські вже задокументували п'ятнадцять фактів аналогічних шахрайств у закладах Луцька. Слідчі дії тривають. У Любомлі поліція з'ясовує обставини загибелі двох чоловіків. Трагедія трапилася учора, двадцять четвертого серпня. Як повідомили правоохоронці, з'ясувалося, що шістдесятидворічний водій автомобіля КАМАЗ під час розвантажування бортом кузова зачепив високовольтну лінію електропередач. Внаслідок цього відбулося електрозамикання, яке вразило струмом водія та перехожого п'ятдесятидворічного місцевого жителя. Обидва чоловіки загинули. Нині триває досудове розслідування. У Нововолинську з алеї героїв вкрали квіти, які мати одного з захисників поставила поблизу портрета загиблого сина. Про це Людмила Зінченко повідомила у Фейсбуці. Жінка бідкається, що її син загинув, похований далеко, не вдома, бо їхня сім'я – переселенці, і це єдине місце, куди матір може приходити щодня, приносити квіти, побачити і привітатися з сином. З її слів, хтось просто взяв і забрав живі квіти, які вона спеціально поставила для того, щоб можна було поливати, щоб хоча б щось було живе біля її сина. Переходимо до новин України. Уночі двадцять третього серпня сили протиповітряної оборони знищили чотири російські ракети і безпілотник. Про це повідомили у повітряних силах З С У. Окупанти випустили з Чорного моря дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і дві крилаті ракети «Калібр» з малого ракетного корабля з Азовського моря. Вони летіли в бік Одещини. Також рашисти випустили один шахід. Ракети знищили в межі Одеської області. Ударний безпілотник збили у Дніпропетровській. У Міноборони Р Ф заявили, що окупований Крим в ніч на двадцять п'яте серпня намагалися атакувати аж сорок два українські безпілотники. На болотах стверджують, що збили нібито дев'ять дронів, а тридцять три зазнали аварії і, цитуємо, не досягли мети. Чи дійсно це так, поки невідомо. На Рівненщині жінка вбила своїх двох дітей. Страшний інцидент трапився двадцять третього серпня вдень у селі Сопачів. За даними поліцейських, сорокадворічна жінка разом із синами шести та семи років пішла до місцевого кар'єру купатися. Невдовзі до водойми прибіг тридцятисемирічний батько одного із синів. Він зумів дістати самотужки. На жаль, реанімаційні заходи не дали результату, хлопчик помер. Іншу дитину дістали водолази. Із сорокадворічною жінкою спілкувалися слідчі із залученням профільних спеціалістів. У скоєному вона зізналася. Як розповіли Суспільному селяни, жінка працювала вчителькою англійської мови у місцевому ліцеї, але перед скоєним звільнилася. Під час пошуку тіл дітей зловмисниця сиділа на березі і посміхалася, кажуть очевидці.
Згодом у прокуратурі Рівненської області повідомили деталі вбивства матір'ю своїх дітей у Вараському районі. Встановлено, що старшого сина вона занурила у воду і утримувала його в такому положенні до моменту припинення ним супротиву. Вийшовши на берег, взяла за руку меншого сина та повела його до дерев'яного помосту, під яким була значна глибина, і штовхнула у воду, знаючи, що той не вміє плавати. При цьому стояла на тому ж помості і споглядала неминучість утоплення. Нині жінка знаходиться під вартою, її повідомили про підозру. Трясли дупами і танцювали. У Києві дві дівчини вирішили повеселитися біля могил загиблих героїв. Відео їхнього відпочинку поширилося українськими телеграм-каналами і викликало хвилю обурення. За справу взялася поліція. Виявилося, що дівчата-сестри. Їх затримали менш ніж за годину. Як стало відомо, дівчата вирішили таким чином вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Вже невдовзі у мережі з'явилося вибачення однієї з дівчат. Вона заявила, що разом із сестрою танцювала на могилі свого батька, який загинув в Ізюмі на Харківщині, і не вбачала у цьому нічого поганого. Однак зараз про свій вчинок шкодують. За скоєне їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Уряд вирішив звільнити Сергія Крука з посади очільника Де Ес Ен Ес. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Обов'язки голови Де Ес Ен Ес виконуватиме заступник керівника служби Володимир Демчук. Повідомляють, що у Де Ес Ен Ес уже закінчили внутрішню перевірку у справі про авіакатастрофу у Броварах, у якій загинули чотирнадцять людей, включно з керівництвом ем ве ес. Клименко анонсував додаткові кадрові рішення. Росія не призупиняла мобілізацію і наразі розглядає можливість додатково призвати чотириста п'ятдесят тисяч осіб, заявила в інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії» очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він підкреслив, що мобілізація в ер еф не припинялася. Минулої осені вони призвали близько трьохсот п'ятдесяти тисяч росіян, але прихована мобілізація триває весь час і наразі щомісяця призивають від двадцяти до двадцяти двох тисяч осіб. В Одесі затримано головного інженера військово-квартирного експлуатаційного управління. За даними ес бе у, посадовець привласнив більш ніж один мільйон бюджетних гривень, які були виділені на будівництво спортивного комплексу в одному з військових містечок регіону. Для реалізації оборудки він залучив директора місцевої будівельної компанії. Той мав забезпечити всі роботи із зведення сучасного спорткомплексу. Однак підрядники не встановили понад вісімсот метрів квадратних гумового покриття та понад п'ятдесят засобів зовнішнього освітлення. При цьому фігуранти отримали повну оплату з бюджету і вивели гроші у тінь та розподілили між собою. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Навіть природа повстала проти росіян і відплачує їм сповна. Російське місто Владивосток іде під воду через шалені опади. Відповідні шокуючі відео ширяться у російських телеграм-каналах. Вода у місті буквально скрізь. Вона зносить буквально все на своєму шляху. Рух частиною доріг міста паралізовано через те, що вулиці перетворилися на справжні річки. Течією просто змиває пішоходів і велосипедистів, а автомобілі тонуть.
У Білорусі поступово зменшується кількість найманців П В К «Вагнер». Переважно вони виїжджають до Росії. Про це інформує прес-служба Державної прикордонної служби України. Вагнерівці почали виїжджати з Білорусі ще до двадцять третього серпня, коли нібито загинув їхній вантажок Євген Пригожин. Натомість поплічник Кремля Лукашенко згодом заявив, що П В К «Вагнер» залишається у Білорусі попри смерть Пригожина. Уряд Греції вирішив скасувати дію контракту з Р Ф на обслуговування зенітно-ракетних комплексів Тор М один та ОСА, які стоять на озброєнні армії країни. Європейська правда з посиланням на грецьке ЗМІ пише, що Афіни більше не закуповуватимуть до них запчастини та комплектуючі. Через це вказані комплекси можуть незабаром зняти з озброєння, оскільки наявних запчастин вистачить лише на декілька місяців. Про це повідомляють грецькі ЗМІ з посиланням на надсекретний документ, який просочився через парламент. У матеріалі стверджується, що швидше за все ці З Р К перейдуть Україні через треті країни, а прийняте рішення є суттєво політичним. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.